Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просив мене подивитися звільнення Донецької області. Е, ну, відповідно, я розділю тут та частина, яка окупована після двадцять четвертого числа, і та частина, яка була окупована до двадцять четвертого числа. Так, ну, просили мене подивитися до кінця цієї осені по звільненню. Ну, давайте подивимось. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, окупована, тимчасово окупована частина Донецької області, яка м, була окупована після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, буде звільнена до кінця осені цього року? Хай скажуть руни правду. Ейвас, Беркана, Пуста руна, Урус. Ну, добре, розкладу. Соло. Райдо перевернута. І Іса. Так. <clears throat> Що у нас тут? Що ми маємо? Е, є Ейвас, Беркана, Пуста руна, Урус, Соло, Райдо перевернута, Іса. Е, по, в принципі, шанси доволі непогані. Так як мені бачиться, дійсно, більша частина буде звільнена. Але ще певні ось є, певні перепони і затримки. Ну добре, давайте про все по порядку. Дивіться, Ейвас відразу, оборона, да. Руни відразу натякають, що там оборону орки відбудували солідну. Ну і відповідно доведеться потрудитись, щоб те все знести. Але бачите, Соло. Це як руна перемоги падає, так і якраз гарні бабахи, гарні прильоти. М-м, дуже допускаю, що нам ще щось дуже таке, знаєте, гарне дадуть. Не тільки касетні боєприпаси, що от якраз і буде ті самі гарні бабахи робити по обороні окупантів, так? Е, крім того, що у нас тут? Ну ось оце, от, оце мені не подобається. Це говорить про те, що якраз окупанти там окопуються і усилюють оборону. Да? Ну, розвиток оборони, якщо так. Да? Е, окрім того, бачите, ще певні, певні накази ще не віддані. Знов таки майбутнє формується. Підвішені є питання.
От, підвішені питання, які якраз, бачите, гальмують процес. Чи вирішаться? Ну, загалом, бачите, Урус падає, тобто руна сили. В даному випадку це от чітко Зе Се У показується. Це ось про Зе Се У мова. Ну, але, да, але і орки, на жаль, теж там підсилюються. Ну, але, але ми питали в контексті звільнення, тобто це все-таки Зе Се У, так? Ось, бачите, Зе Се У, ось перемоги в Зе Се У, але, бачите, рух. Це про рух якраз, да? І знов таки, певні обмежені можливості йдуть. І бачите, рух такий, повільний, поступовий. Тобто, ну, е, як там? Як там кажуть, Донець за три дні, да, ну, якось воно трошки не так буде виглядати. Е, є там певний план, да, але бачите, можливості трохи обмежені. Ну тут, до речі, ну, знов таки, це я питаю за ту частину, яка після двадцять четвертого лютого окупована, так? Тобто, ну, про Донецьк тут, Донецьк окремо подивимось. Але, бачите, все рівно, повільний рух, але рух є, да, рух є, ось. В будь-якому випадку. Ну і все рівно, Іса. Це про затягування. В даному випадку не блокування, це от якраз затягування. Тобто, бачите, по часу воно трохи розтягається. Ну, до кінця осені, схоже, що да, будуть гарні новини, будуть гарні результати. Да. Чи прям весь, всю частину звільнять, ну, е, загалом має бути, ну, біля, майже всю, майже всю мають звільнити, якщо так подивитись. Добре, ну давайте тепер подивимось ту частину, яка <clears throat> до двадцять четвертого лютого окупована. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця осені цього року буде звільнено та частина Донецької області, яка окупована була до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Хай скажуть вони правду. Альгіс перевернутий. Лагус перевернутий. Інгус. Урус перевернутий. Гебо. Тейвас перевернутий. Ну, бачите, тут, на жаль, не так все весело. Ну як, шанси є. Знов таки, це ми дивимося ситуацію з поточної, е, так як воно зараз виглядає, да?
Ну, пройде певний час, буде сенс передивитись. Тобто, ну, взагалі шанси є, ну, прям я б не сказав, що такі великі. Тобто, щось, щось, да, до кінця осені точно щось звільниться. Ну, чи прям ви, ви вся, весь, ем, весь той, е, частина області, яка була окупована, ну, вже дев'ять років там, да? Ну, відповідно, воно трошки не так поки що виглядає. Поки що. Ну, добре, що у нас показали руни? Альгіс перевернутий, Лагус перевернутий, Інгус, Урус перевернутий, Гебо і Тейвас перевернутий. Ну, бачите, оборона, да, беззахисність щось певна. Ну, відповідно, ну, зрозуміло, це і про місцевих там, які там явно, що погано себе почувають під окупантами, так? Ну, з одного боку беззахисність, з другого боку, бачите, певний дефіцит сил іде. Ну, тому що, да, там укріплення, відповідно, дев'ять років, там і бетоном позаливали, що там тільки не понакопували такого, що мама не горюй. Е, але, бачите, лагус перевернутий. В даному випадку це не про неправильний вектор, це про якраз певну хитрість. Є там певна хитрість, яку планують наші використати. Ну, до речі, якщо так подивитись, то це м, обман оборони йде, так? Ну, а ось, до речі, певний план тут іде. Угу. Бачите, Інгус, тобто, ну, загалом, загалом, чи буде звільнено? Да, буде звільнено. Благоприємно завершиться, до речі, оця от хитрість, схоже, вдасться. Що там задумали наші військові. Ну, але, бачите, поки що у нас є певний дефіцит сили, щоб це зробити, да? Ну, але буде, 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 план там є. Одним словом, ну, це і дари, до речі, тобто ще нам щось дадуть. Крім того, це ж, ну, певні переговори можуть бути, от що. А, ну, в якому плані переговори? Переговори в тому плані, що, ну, до речі, ага, ну да. Певна тут хитрість, обман є, однозначно, певний план є, і переговори, ну, відповідно, можуть щось запропонувати, знаєте, може там ті місцеві гауляйтери зрозуміють, що їм вже нічого особливо не світить, і підуть е, на договори, так? Як варіант, до речі, може бути. Ну і бачите, <clears throat> Тейвас перевернутий на кінець. Ну, це реально, ну, прильоти, да, відповідно, зрозуміло, без того не обійдеться. А з другого боку, це страх певний. Тобто, бачите, бояться там окупанти, розуміють, що, ну, схоже, що доведеться домовлятись, бо підожмуть їх. Отак от. Ну і загалом, бачите, да, воно благоприємно для нас однозначно завершиться.
Ну, до осені подивимося. Я ж кажу, буде десь, ну, в кінці літа, напевно, буде сенс передивитись. Ну, можливо, раніше подивимося, як події на фронті підуть, так? Ну, відповідно, ситуація міняється потихеньку. Чи є шанси? Да, є шанси. До речі, ну, ця от руна натяка на те, що не все може і військовим шляхом бути звільнено, да? Тобто, може, можуть дійсно бути переговори, е, відповідно, ну і росіяни звідтіль забираються, якби. Можливий варіант. Ми побачимо, як програється. Цікаво. <clears throat> Так, ну, в принципі, що тут запитати? Ну, ніби все розглянув. Що ще є питання, ну, задавайте, також подивлюсь. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!